У світі, де всі намагаються стати самодостатніми, ми й досі запитуємо себе одне єдине питання: хто кому потрібен більше: жінки чоловікам чи чоловіки жінкам?
Ох, яке провокативне питання.
Вопрос дуже сложний.
Там давайте дізнаватися у чоловіків і жінок.
Я думаю, что в настоящих отношениях такой вопрос вообще в принципе не стоит.
Звичайно, що жінка чоловіку. Зроблена з його ребра.
Это не соревнование. Женщина важна мужчине точно так же, как и мужчина важен женщине.
Мужчине женщина намного важнее.
Я гадаю так, що це має бути спільним. Як жінки потрібен чоловік, так і чоловіку потрібна жінка, щоб вони один одного поважали. Якщо нема поваги, думає, що не потрібен іншому. То із-за того, що він самого себе не поважає, тоді він не може поважати ту жінку.
То есть это когда не измеряют, кто нужнее, а учатся быть нужными друг для друга.
Жінка для чоловіка. Тому що чоловік без жінки не може, а жінка якось ще.
Мужчина женщине, как и женщина мужчине, нужны в равной степени.
Мужчина уже не нуждается в хранительнице очага. Могут выбрать себе как любую девушку, которую они захотят. Так же самое и женщины все могут купить, и они также не нуждаются в каком-то добытчике, да.
Тобто, ну, всі друг без друга виживуть, це зрозуміло.
Жінка чоловіку, звичайно.
Не можу відповісти. Не можу.
Чоловік без жінки нікуди. Говорять в Миргороді.
Жінки чоловікам. Без жінки чоловік втрачає сенс до життя. Жінка – це опора, жінка – це натхнення, жінка – це життя.
Я думаю, що коли є баланс, тоді правильно. Але коли хтось вибирає, хто кому більше потрібен, тоді вже йде неправильна конкуренція. Треба завжди так конкурувати, щоб жінка конкурувала, щоб вона була більше потрібна чоловіку, щоб чоловік більше потрібен дружині. І тоді кожен випирається на всі 100.
Мабуть, жінка чоловіку.
Чому?
Тому що жінка – це як вектор по життю чоловіка. Чоловік сам може існувати, ну, в певному коридорі, якби. А більш ширший світ йому жінка показує.
Женщине мужчина важнее в отношениях. Она выбирает мужчину с прицелом на всю жизнь, что как бы не свойственно мужчинам.
Мужчины больше нуждаются в женщинах. Мужчины сами по себе могут быть свободными, богатыми, надежными, успешными, но в то же время пустыми. Только женщины, которые находятся рядом, наполняют жизнь мужчины смыслом.
На мою однаково. Хотя